Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні вирішила розділити ось таку глоксинію. Вона в мене старі від посохли листочки, пустила нові, але тут їй буде тісно. І хочу її розділити і висадити. Ось приготувала такі менші горшочки. Думаю, що вона сюди влізе. Тому ось, як завжди, застилаю туалетним папіром дно, щоб дирочки ці, щоб земля не просипалася. Так, сипемо дренаж, керамзит у мене. О, отак. І чуть-чуть присипаю ґрунтом, щоб не закривати. Ось так трошки присипаю ґрунтом керамзит. Так. Тепер беремо глоксинію, це приберемо трошки, щоб не заважало. І ножом стараюся береже, так обережно відділити. Земля якась дуже така густа, чи, як сказати, тверда. Пристала дуже до горшка. Але так треба відділити, щоб легше, щоб не пошкодити рослинку. Ось так. Тепер попробуємо її отсюди вийняти. Бачите, такий ґрунт, що погано відстає. Будемо трошки підважую отако, щоб гарно, щоб не пошкодити бульбочку. Я не знаю, яка вона там. У мене вже, мабуть, рока два тут в цьому горшку. Ось. Так, вдалося. Тут, походу, чистий торф, чи, чи, чи торфосуміш якась, ну таке торфяне воно щось так. Це в сторону.
Дренаж прибираємо. Росте воно тут добре, але ж треба його розділити. Бачите, і погано й ділиться, тому що воно таке, як держиться кучі, прямо як волокна. Так, ось уже бульбочку, бачите, ось тут бульбочка гарна. Зараз ми це все, це старе прибираємо. Я думала, тут маленька бульбочка, тут прям гарна бульбочка. Це старі. Все старе прибираю. Все, поприбирала. Це вже корінці не хочу сильно травмувати. Бульбочка така сухенька, ну, тверденька, гарна. Тепер нам треба її просто розділити. І це не факт, що вона навесні, ну, ось піде в неї більший ріст, що вона не, не дасть іще росточків. Ну, ось, дивіться, беру посередині гострим ножом і розрізаю. Отак. Розрізала. Це було б добре, аби був по... Ну, от трошки підсохли. Пішла, набрала попілу, але він сирий, не, не, не сухенький, не знаю. Трошки отак притрушу. Чи буде ефект, чи не буде, не знаю. Треба, щоб сухенький. У мене він під навісом, видно, волога попала і він збився вже, викидати. Він вже як, як удобрення, він вже не годиться. Ну от, посипала і будемо висаджувати зараз. Так, що у нас тут виходить? Не мішало б і більше взяти. Ну, поки місць так посадю, а потім побачимо, як воно буде себе почувати. Хай приживеться, а потім навесні пересаджу вже в нову землю. В більший горшочок. Ось так, бачите. Приминаю гарно землю. Незручно мені з цієї сторони.
Трошки бульбочка наклонилась в другу сторону. Хочу, щоб рівненька була. Ось так. І я думала її в парничок ставити, але не буду. Оставлю тут на столі на пару днів, а потім заберу, мабуть, в другу кімнату, там, де прохолодніше. Так, ось так само. Ця трошки глубже сідає. Також присипаємо земелькою. Приминаємо. Ця прям дуже гарно лягла, та трошки якось як треба було б глибше її посадити, але не, не вийшло. Для неї треба було вищу риночку. А так, бачите, ця дуже гарно сіла. Все, будемо чекати, хай вона приживеться пару днів, а тоді винесемо в другу кімнату. Ось такі у нас глоксинійки будуть, будуть цвісти весною. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока!